Ось і починається сезон саджанців, а разом з ним з'являються ці неймовірні пропозиції. Чорна полуниця, виноград-банан, колоновидна вишня з відром вишень з однієї гілки. Гарно? Звісно, але лише на картинках. А потім купуєш, садиш і чекаєш, а дива все нема. Сьогодні поговоримо про те, як при купівлі саджанців нас можуть обманути і як захистити себе від шахраїв. Я теж ледь не потрапила на такі хитрощі і хочу поділитися власним досвідом. Отже, перша ознака обману – це неіснуючі сорти. Картинки саджанців зроблені у фотошопі, а тепер і за допомогою штучного інтелекту. Фото та відео роблять такими реалістичними, що і не думаєш про обман. Цей метод використовують з агресивною рекламою у соцмережах. Розрахунок на те, що людина, пролистуючи стрічку, побачить незвичайну рослину, перейде за посиланням та обов'язково замовить. Шахраї з давніх давен тиснуть на наші емоції. А як же не попастися? Назву можна перевірити через Google. У нас є реєстр сортів рослин України. Там теж можна подивитися. А з фотографією трохи складніше. Теж можна через Google пошук по фото. Можна закинути картинку і подивитися, яка там буде інформація. Ну і скористатися тим же чатом джі пі ті. Закинути картинку, і він скаже, є такий сорт чи ні. Також дві і більше картинки з різних ракурсів підвищують ймовірність, що рослина справжня. Намагайтеся замовляти на перевірених сайтах чи у продавців, але і у перевірених агромагазинах фото може не зовсім відповідати дійсності. Це часто трапляється з колоновидними деревами. Буває, що одне фото зустрічається на багатьох сайтах. Я зіштовхнулася з такою проблемою, коли шукала колоновидну яблуньку райка, одне фото і все. Більше нема нічого. Купувала на свій страх та ризик. Напевно, найбезпечніший спосіб – це брати у продавців, які ведуть свій канал чи сторінки в соцмережах. Ви бачите процес вирощування, також при спілкуванні з продавцем можна задати питання про рослину. Можна попросити фото саджанця. Якщо все влаштовує, замовляйте після платою. На пошті відкриваєте, і якщо це той саджанець, спокійно забираєте. Мінус може бути лише в ціні. Такі саджанці можуть бути в половину дорожчі. Розповім про мій досвід. Мене кинув агромагазин. Я півроку чекала на зізіфус по передзамовленню. В підсумку, коли вже все у всіх розкуплено, мені дзвонять, що в них для мене зізіфуса нема. А я так хотіла його посадити. Бігом почала шукати, але ні в магазинах, ні у блогерів не залишилося нічого. Довелося йти на о ел ікс. Знаходжу оголошення про зізіфус, поспілкувалися, люди все розповіли, видно, що знають про цю рослину багато. Попросила ще фото, мені прислали, з різних ракурсів та відправили після платою. Все приїхало, як на фото. За такою схемою ще купувала саджанці актинідії та азиміни. Якщо цікаво, є відео тут за підказкою. Але буває і хитріший спосіб. Другий спосіб, на який попадаються навіть досвідчені садівники, це пересорт чи дичка замість елітних саджанців.
Це коли ти купуєш елітний сортовий саджанець, а тобі присилають все, що завгодно. Класика жанру колоновидні дерева та екзотика. Хочу сказати, якщо колоновидну яблуню одразу видно, то груші, черешні, абрикоси дуже важко відрізнити. Спосіб простий. Женуть прямий стовбур на стимуляторах росту, а бічні гілки підрізають. Після того, як ви його купуєте, сезон без стимуляторів, дерево може погано розвиватися, а через рік, коли відійде, почне рости, як звичайне. Та тоді вже буде пізно щось комусь доводити. До речі, якщо вас цікавить тема колоновидних дерев, з якими труднощами я зіткнулася, чому в багатьох випадках не рекомендувала би їх садити, та які є альтернативи, напишіть у коментарях, зроблю розбір по цій темі. А ось з екзотичними рослинами найпоширеніше це коли не роблять прищепу, а продають сіянець за ціною прищепленого. І часто не вказують на сайті, що це сіянець. Сіянець довше росте, і що з нього виросте, незрозуміло. Тому уважно читайте опис про рослини і задавайте питання продавцю. Найголовніше, щеплена екзотика коштує дорого і приблизно у неї одна ціна на всьому ринку. Якщо ви знайшли в два рази дешевше, щось там не так. Зараз дуже часто замість хурми присилають дешеві дерева. Мені про це не один садівник розповідав. Дуже часто таким займаються фірми чи сайти одноденки. Накупили дешевих саджанців, зробили гарну рекламу, яка з кожної праски звучить. Зробили красивий сайт чи сторінку в соцмережі. Навіть роблять схожі назви з уже розкрученими агромагазинами. Можливо, лише одна літера буде іншою. Можуть використовувати дропшипінг. Це коли фірма чи людина робить рекламу та збирає замовлення, а третя сторона відправляє, і ніхто ні за що не несе відповідальності. Як не попастися? По-перше, купуйте саджанці восени. Навіть у великих агромагазинах саджанці будуть більші та здоровіші, та й вибір більший, бо навесні продають усе те, що залишилося. По-друге, дивіться, як довго магазин працює, та, можливо, є посилання на YouTube чи соцмережі, де показують, як вони працюють. Так, це не на сто відсотків береже вас від неякісних саджанців. Але все ж таки. З мого досвіду можу сказати, чим більший агромагазин, тим менший контроль якості саджанців, особливо в пік сезону. Тому завжди знімайте відео розпаковки, якщо є проблеми, дзвоніть на гарячу лінію. В мене були проблеми з саджанцями, але проблеми вирішувала. Було таке, що відправляли нове дерево, а було й таке, що відправляли назад кошти. А було, що й послали. Саджанець отримали? Отримали. А те, що не відповідає опису, ну то таке. У нас це останнє, і других нема. І ще, в основному всі відправляють післяплатою. Бувають випадки, коли ви робите предзамовлення, то просять нести предоплату. Але тоді краще вносити предоплату на рахунок, де є всі реквізити.
Розповім про свій негативний досвід замовлення на O L X. Я довго не могла знайти саджанець азиміни. І тут оголошення, що біля мого міста є розплідник, в якому є саджанці. Всі, що мені треба. Дзвоню, думаю, приїду та виберу сама. Піднімає слухавку чоловік. Питаю, як дібратися до них, що я з цього міста. А він мені каже, що вони не в нашому місті, просто роблять більший охват, а самі з Вінниці, і вишлють куди треба. Я спитала, чи є в них хурма. Є, ще й дешевше, ніж у інших продавців. Все дуже спокійно розповів, запропонував відіслати фото саджанців, які мене цікавлять, у Viber. Через півгодини дзвінок. Все підготували, скиньте предоплату на карту. Зараз же відправимо, а завтра буде у вас. І дуже сильно квапив. Одразу подумала, стоп, щось не те. Кажу, що боюсь відправляти предоплату, а можна після платою? Він: та все добре, завтра вже все буде. А я йому й сказала, ні, я не готова так купувати. Він і кинув слухавку. Так все і закінчилось. А ось ще одна історія з саджанцем. Повелася я на дерево сад. Магазин перевірений, саджанці у нього гарні замовляла. А тут персик два в одному. Одна прищепа – персик Sweet Dream, а друга – білий персик Ice Peach. Приїхав, посадила саджанець, все добре. Але до осені отримала ось таку неприємність. В магазині робили ставку на красу, але ніхто не подумав про силу росту різних рослин. Тепер дерево росте з різною інтенсивністю. І як це побороти, я не знаю. І ще один випадок. Агромагазин в нашому місті. Вибрала яблуню, повинна була бути червоном'ясою. А на ділі отримала звичайну. В магазині розвели руками, зробили знижку на інше дерево. І все. І третє, найпідступніше, це акції та суперціни. На екрані кричуща реклама, знижки до вісімдесяти відсотків, п'ять кущів за ціною одного. Акція тільки сьогодні. Без предоплат. І як же тут пройти повз? А потім приходить щось незрозуміле в коробці. Садиш, піклуєшся, виростає якась дичка або зовсім нічого. І гроші на вітер. Тут порада, яку ще мій дід знав. Безкоштовний сир, самі знаєте де. Не може здоровий щеплений саджанець коштувати копійки. Якщо бачите великі знижки, це, можливо, не знижка, а пастка. Я такі суперпропозиції обходжу стороною і вам раджу. Був у мене саджанець мигдалю з дуже великою знижкою. Два роки мучився, і пересаджувала, і підливала, і нічого. А все тому, що прищепа була зроблена неправильно. Він так і засох. Також попадала на акції. Купи три, отримай один в подарунок. Ну таке. Подарунок присилають такий маленький саджанець, що простіше купити вже сильний та не тратити час та гроші, щоб його доростити до нормальних розмірів. Зі свого досвіду додам, що треба купувати дерева та кущі з максимальним віком, що є у продажу, хоч вони й коштують дорожче. Але в перспективі ви економите час та гроші і швидше отримуєте врожай. І наостанок.
Одна теорія з моїх спостережень, що з першим замовленням в агромагазинах присилають кращі саджанці, чим у наступних замовленнях. Чи то мені так повезло? Напишіть у коментарях, чи було у вас таке. Ось і розібрали основні гачки, на які нас хочуть упіймати. Гарна картинка, велика знижка, а потім або нічого, або незрозуміло що. Немає стовідсоткової гарантії, що вас не обмануть, навіть якщо замовляєте у великих агромагазинах. Але ймовірність знижується, якщо ви підходите з розсудливістю та знанням.